Міський голова Анатолій Бондаренко звернувся до першого віце-прем'єра України з проханням захистити черкаський «Азот». Зокрема, в офіційному листі до Степана Кубіва йдеться про вітчизняних виробників мінеральних добрив. Торік «Азот» чотири місяці поспіль перебував у простої. Нині підприємство знову опинилося перед загрозою зупинки. Основна причина – втрата ринку збуту через заповнення його продукцією російських виробників, що завозиться за демпінговими цінами. Через доступ до дешевого газу, який є основною сировиною для виробництва добрив, собівартість російських добрив значно нижча, ніж аналогічних українських. Тож Росія може повністю захопити український ринок, довести до банкрутства вітчизняні підприємства і в подальшому диктувати свої умови нашим сільгоспвиробникам. Як і йдеться в листі, «Азот» є одним із найбільших підприємств центрального регіону, і його закриття завдасть нищівного удару не лише Черкасам, а й економіці держави. Адже завдяки його роботі тільки у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках до державного місцевого бюджетів та фонду соціального страхування сплачено близько одного мільярда гривень. Підприємство надає робочі місця близько чотирьом з половиною тисячам черкащан. У рамках угоди про соціальне партнерство «Азот» лише цього року передав у користування міста п'ятнадцять нових тролейбусів. За два останніх роки виробив та встановив тридцять комплектів ігрового і п'ятнадцять комплектів спортивного обладнання. Взяв шефство над майже третиною шкіл міста, постійно надає допомогу міським та обласним лікувальним закладам тощо. Перший віце-прем'єр Степан Кубів очолює також Міністерство економічного розвитку і торгівлі. Тож Анатолій Бондаренко звернувся до нього з проханням ініціювати прийняття термінових заходів для захисту українського ринку від безконтрольних поставок російських добрив та збереження українського виробництва мінеральних добрив.